Доки всі готуються до свята, слово бере ветеран місцевого політичного фронту. Боровся за перехід під автотрасою, а нині шукає народну кандидатуру на роль сільського голови. Його мрія – Абазівка західного зразка.
Ми будемо боротися за те, щоб наше село було європейське село.
Активіст самостійно зробив колаж із місцевими зірками. Серед них і Микола Дорошенко. Народився тут, тому й присвятив книгу історичній Абазівці. Публіцист розповів нам про торжище.
Височила прекрасна Успенська православна церква, навкруги якої збиралися великі ярмарки, десь десять тисяч купувальників.
Підтримують традиції тут потужно. У минулому голова колгоспу зараз має чималу пасіку, відому на всю область. Директор дитячого садку демонструє свої рукодільні таланти.
Представляю свої роботи хендмейд, вишивка стрічками.
Ярмаркувати добре, але місцеві проблеми відволікають. Той же дитсадок на сорок дітей тримається не державним коштом, а за рахунок батьків. Та й зарплати абазівці отримують не в селі.
Зараз ми виживаємо в основному за рахунок батьків і спонсорів. Молодь вимушена їздити на роботу до Полтави.
Інженер Дорошенко раніше вводив у роботу найбільші полтавські підприємства, а тепер коментує економіку Абазівки.
Що впали на коліна. Абазівський завод залізобетонних виробів не працює. Не працює зараз плодоовочева база, не працює тут заготзерно, раніше потужне заготзерно було.
Виробництва і тепер є, але їх менше. А от газ, вода, дороги – це досягнення вже сучасної Абазівки.
З часи незалежності. Тоді, коли фактично е, треба було до копійки рахувати.
Від свята відволікають реалії. Лікарня закрилась, водогін не добудують, та ще й намагаються перенести сільраду у Супрунівку. Можливо, скоро у школі одинадцять класів не закінчиш.
Поки держиться в нас, поки ще не закрили, ну, діток менше і менше все.
У цій хаті про Абазівку знають все. вісімдесятирічну Любов Кирилівну чепурять онуки. Руки вже не працюють, тому є надія тільки на дітей. Обурює бабусю, що амбулаторія вечорами не працює.
Увечері нема нікого. Хоч дзвони, хоч умирай, хоч що хоч роби. Я не знаю, як вони ще школу не закрили, садик. Та не дай Бог закриють, я б повбивала отих, хто цим ділом займається.
А молодь, схоже, складнощів не відчуває. Владі Абазівська школа до вподоби.
За день встигаєш з усіма дуже добре поспілкуватися.
Молоді мами теж не скаржаться.
Я скажу, що в Абазівці живеться чудово як молодій мамі, так і мамі дорослій.
Місцевій владі не вистачає фінансів і довіри від держави.
Складнощі, звичайно, є, але ми все одно намагаємося, стараємося працювати для людей. Ми село Пригород, я вважаю, що ми витримаємо.
Ось так і живеться. Теплі слова на святі реального стану речей не закриють. Село може залишитись без сільради, робітники без роботи, дітлахи без школи. І це у передмісті Полтави.